Сьогодні в Головному управлінні Національної поліції в Житомирській області відбувається День відкритих дверей для ознайомлення молоді, взагалі всіх бажаючих житомирян з діяльністю різних структурних підрозділів Національної поліції.
Можете побачити, що там знаходиться і на що вона зреагувала. Бачите? Остаток з Р Г Д протитанкової гранати. Бачите? Звати собаку Індія. Вона е, виконує завдання по пошуку вибухівки та зброї. Ну, для Житомира було, вилучали п'ять гранат Р Г Д. Тобто вона, да, була задіяна там. Ну, бу- е, також була в АТО.
Ми, як Національна гвардія, під'їхали сюди для того, щоб показати, що ми теж присутні в місті. От. Ну і показати техніку, яка в нас є. Ми бачимо Б Т Р сімдесят Т, це вже модернізований Б Т Р. Використовують цю техніку коли? Коли, допустимо, захоплення терористів іде, ще там різні випадки бувають. Ну, у нас в Житомирі, крім навчань, вона не використовувалась. Ну, в Донбасі, в Донецьку, в частності, ми були, там використовували Б Т Ри.
Тут є колекція підроблених грошових знаків. Тут всі підроблені банкноти – долари, гривні. Періодично потрапляють до нас, ну, будемо так казати, що кожен тиждень, десь кожен дві неділі виявляється підробка. сто п'ятдесят гривень найчастіше.
Використовується при масових заворушеннях, групових порушеннях громадського порядку. Це одягається на ногу, можете собі одіть.
Ми продемонструємо вам виконання вправ, вправ, які виконують поліцейські під час навчання. Вогонь! Було влучено трьома пострілами в мішень. Три постріли було зроблено. Оцінка відмінно. Були злочинці, да, які безпосередньо погрожували застосуванням зброї, проти яких він застосовував зброю. Були громадяни, от, проти яких заборонено застосовувати зброю, тобто він ідентифікував їх і лише застосовував зброю проти злочинців, які погрожували безпосередньо життю поліцейського та громадян.
Мені сподобались танки, машини. Презентація, що не можна вживати наркотики, курити. Дуже цікаво.
Та в мене було уявлення про міліцію добре, воно залишилося, воно стало ще краще.